Отаку дев'ятку пригнали нам. Ось такого кольору. Зараз чоловік покаже косяки.
Ось.
Єсть.
Звичайна рижольда, ось.
Угу. Під капотом ось. Єсть. Угу.
І воно везде, короче, це все воно, все воно таке. Тут.
Тут не видно.
Під резинками ось.
Угу. Єсть. Короче, вона вся в таких рижиках, да?
Да. Тут така сама ось історія.
Вздулося ось.
Тут ось не видно, замазано теж там, не, короче. Ось. Така, як і на дев'ятки на красній, тупо один в один.
Угу.
Понизу двері. Везде. Короче. Вся вона в круг вот такій хуйні. Вона вроде би і прикольна, но надо її всю красить, короче.
Да, все, будемо працювати.
Він каже, Стас, є проблема. Це, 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 це мій люди добрі, мій трактор, хоч я не по
То по косяках, по
Уже розібрали. Майже. Буде готовий до покрасочки. Ржавенька, звісно.
Епоксидна смола. Отака у мене на даний момент. Може бути інша. Дивимось. Попадало.
Угу, це знутрі.
Да, і може воно менше гнить буде. Не факт, конечно, очень не факт. Ну, лучше попробовать хоть щось, чем вообще ничего.
Отак от вчора забили сюди стекловолокно. І сьогодні підчистив трошечки. Легенько дивлюся по плоскості, щоб не багато. І тут так само. Зверху зараз шпаклівку. І все, і цих дірочок як будто й не було.
Капотик уже майже все підготовив.
Надо тільки ґрунтувати.
Да, осталось погрунтувати і все.
І розкажу вам за оці тички по ремонту. Ви завжди просите, коли є отакі маленькі сколи, ось я вже всі не розшліфовував, бо це дуже проблематично потім це все вирівняти. Ну самі грубі, отак от я розшліфував. І саме часто була в людей проблема, коли розшліфовуєте отак е, чуть-чуть, допустим, легесенько шліфували, дирочку зробили і все, а потім ґрунтуєте і там погано перетираєте і красите. І видно, потім на краски буде либо ореол, контур, либо ямки будуть по всьому капоті. То треба максимум розшліфувати, постаратися. двісті двадцять триста двадцять берете і гарно, гарно, гарно розшліфовуєте. Чим більше, тим лучше. Щоб сходи були плавні. Щоб от кожного слоя, от як отут видно чорний слой, потім ґрунт, потім база і ось аж лак темніший. Щоб вони були хоча б два-три міліметри кожного. Тобто, щоб не було такого, що там вони там по міліметрику єлі видно. два-три міліметри або й більше сходи, щоб були. Кожного із шарів. По крилові, значить, що я зробив? Ви бачили, як я його клеїв. Я пройшовся стекло, е, стеклотканью, я заложив дірки. Потім пройшовся шпакльовкою із стекловолокном, оце вона зелена. І вже другий слой я положив універсалку. Е, ну, не знаю, попробував, ніколи універсалкою не працював. Отак от получилося, воно більш-менш рівно. Тут везде я перебив вручну двісті двадцять, так як я буду його повністю все ґрунтувати. Тобто закінчив ер двісті двадцять. Дивись, якщо ось ми бачимо, тут у нас ржавчина була, і я поспилював його до металу, бо треба убрати ржавчину. Але основна деталь у нас ось така ось рівненька, гарненька, і на ній немає дефектів.
Немає смисла розпилювати тут е, такими наждачками, як ер двісті двадцять, там ер триста двадцять. Тут о, бажано почати хоча б з чотирьохсот, а можна, якщо є ресурси, фінанси, шестисоткою прям лупити. Шестисоткою, вісімсоткою просто заматовуєте. І просто без ґрунта, без нічого так і фарбуєте. Тут, наприклад, цю частину я розшліфую ці грубі е, переходи і попробую підґрунтувати отак. Можливо, навіть отак, з напилом, щоб сюди не лізти, щоб не перетирати лишнього. І тут уже перетру триста двадцять по ґрунту. Ну, в общем, постараюсь вам показати. Тут <clears throat> заложив десь так, примерно як із крилом. Заложив сюди стекловолокно. І, і зараз перешліфую вісімдесяткою або сто двадцяткою, ну, от цей клей, епоксидну смолу, вона липка. І, ну, вона вилізла там, де не треба. Шліфую, щоб вона залишилася тільки там. А все остальне виліплю вже із шпакльовки, потім підґрунтуюсь десь так і перетрусь. А, в оцих містах, от, наприклад, звідсіля мені або треба було ляду знімати, щоб заклеїти із середини. Дуже незручно. Я пощупав, получилося так, що тут чи вм'ятинка, чи ну, щось, щось з дефект, якийсь, що є вм'ятинка. І я вирішив наложити прямо зверху. Зітру вісімдесяткою пошти все із стекловолокна. Останеться тонесенька, тонесенька, тут плівочка і стекловолокно. Дальше підґрунтую або підшпаклюю, буде видно, і вирівняю. Покажу лайфхак, коли треба отак, допустим, випилювати пороги, не пороги, а низа дверей. Ви коли закриваєте двері, пиляєте і зацепаєте порог. Щоб так не зробити, дуже удобно. Берете замок, ось, закриваєте його на одне положення. І отак все. У вас виходить, ви нажимаєте, двері не зачиняються, і у вас далеко від порога виходить. Ну тут близько, а так в основному далеко.
Угу.
Отак от зачистив, і там осталося, видно, зовсім маленька плівочка, вона навіть прожимається трошечки пальцями. Все, тут підшпаклюю і дирки не буде.
Так, ось низ дверей вже погрунтований. І внутрі тут, да, щось було? Чи ні?
То не погрунтований. Давай перезнімай.
Ось низ дверей. Отак ось получилось усе ось. Гладеньке, ідеальненьке, рівненьке.
Дірки нема.
Да, дірки нема, а тут ще поки що ось так.
Поржавіло, надо зносити.
Угу. Ну да, поржавіло. Понятненько. Двері ти вже теж, да? Це ти вже його й пере... їх перетер, щоб ґрунтувати?
Ну, ці, да, тут будемо ґрунтувати, тут не буде.
Ага, поняла.
Тут теж так само, тут підґрунтуємо. І все.
Зай, ти рівненько зробив. Вообще, вообще як треба.
Як ти знаєш?
То, що я бачу.
Як ти бачиш?
Ну, я ще жінка маляра, я все понімаю. Красота яка.
Поба...
А тут ти пощищав усю ржавчину, да, що було?
Як все? Наскільки заплатили, наскільки пощищав.
Ага. Ну, це да, в конець воно аж пішло. Так от. Так, капотик погрунтований. Така красота получилась. Вже он даже голуби його обгадили. Какаха. І крило. Воно видно було, там він вилажував із стекловолокна. Робив, ось така красоточка получилася. Ось таке рівнесеньке, гарнесеньке. От так.
Я без тебе не я.
Кажи, що ти робиш.
Мию шпателі. Хто не знав, їх можна мити в розтворителі. Отакі вони грязні. Береш так в розчиннику тільки хоп-хоп. п'ять секунд. Не треба їх потім шкрябати.
Мені кажеться, що це всі знали.
Да, ну от і узнаємо, хто знав. Хто знав, пишіть, хто не знав, теж пишіть.
Це по-любому всі знали. А це вже вообще. Все обклеїться і буде всю ґрунтувати. От так. Уже готова до ґрунтовочки. Потім поїде краску забере на почті і все.
<laughs>
Да, зай?
Ти бачиш, скільки косяків навилазило?
Де?
Ну везде.
Де?
Ну везде по ній по всій. Ми ж знімали.
А, коли витерти, имеешь в виду?
Ну да, казалось би, ціла машина.
Ну да, а так повністю тут, конечно, дуже багато роботи. Такі діла.
Кому цікаво, питайте по цінах, бо ми не кажемо.
Да.
А в нас недорого.
Приганяйте. Будемо робити. Така внутрі. Тут ще хімчистку треба буде зробити.
Ну а як?
Це капець. Тепер трошечки ручної роботи. Перетирає.
По-другому і не скажу.
Перетре, поубираємо і буде красити. Уже покажемо, як обклеїмось, мабуть, або вже як буде красити. Отака дев'яточка це ж, да?
дев'ять дев'ять.
Дев'ять дев'ять. Це тільки покрасив. Останеться лаком ще покрити. Ось така ляпота.
Все, покрасив він. Вигнав підсушуватися машинку. Ось такий результатик вийшов. Не знаю, надіюсь, видно вам. Ось так. Зараз покажу ту сторону. Ось друга сторона. Ну і дверцята потихеньку собирає, останеться два крила, багажник і капот. І все. Поприбираємо і можна машину віддавати. Дивіться, як вийшло. Мені кажеться, що дуже класно. Отак от.
Ікс. Ти включила? Ну, нічого бояться, все висохло, так вірьовку, що туди. Ну, от. Відсіля дивись.
Так, осталось трохи роботи в гаражі.
М'яко долає запор Дуфалак. Для правильного ефекту обирай правильне початкове дозування для дорослих до сорока п'яти мілілітрів на добу. Дуфалак, якщо хочеш добрий как.
Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
Травня повний привіт.
Все підготував. Ось багажничок. Ой, це капот. Багажник там он. Ось він. Зараз попротирає і буде красити. Лючок і крило. Все як треба. Все по фіншую. Не знаю, видно чи ні, хочу показати вам. Дивіться, як у мене у чоловіка витяжка працює, бачите? Це він лаче деталі. Ну, тобто її немає, просто через оцю трубу димарь воно витягує.
Та там крило пиздець, нахуй.
Так ось підсохло, трошечки мусора, ну це все сполірується. Ось так капотик.
Так покрашено, блядь, я так ногтем торкнувся, уже сі. Просто так було воно покрашено.
Одне крило вже поставили.
Невозможно просто.
Ось воно. Друге ставе. Добрий ранок.
Привет. Добре. Ви там де не це, не по колись у вас є YouTube? Не затягнули
І тут воно так і було. Оце, воно загнуто туди, туди.
воно, блядь, да. Воно й видно.
А так наче ж так. Ну воно, мабуть, так і було. Я його так не додавляв.
Ось така красоточка. Зараз трошечки полірне, там, де маленькі косячки, потьоки. І все, і буде віддавати. Ну, начало і кінець він зніме, покаже як. Ось така. Ось тут ось трошечки полірне. Ну, ось воно видно, де косячки. То зверху пилюка. Ось така. Раз, два, три, чотири. Раз, два.
Ну і в такому темпі він буде убирати косяки. А може, трохи ускориться, не знаю.
Я ж знав, що воно, блядь, буде сьогодні.
Отака робота получилася. Так що, кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. Всім пока-пока. Фу, блядь.